В Острозі Держаудитслужба зробила перевірку освітньої сфери та виявила порушень на 2 мільйони гривень. Аудитори побачили проблеми у питаннях електропостачання, будівництва та харчування у закладах освіти.
У 25 закладах загальної середньої освіти та в 11 закладах дошкільної освіти використано продуктів харчування загалом на суму 715,4 тисячі гривень. Вартість виконаних робіт з капітального та поточного ремонту навчальних закладів загалом завищено на 689,3 тисячі гривень.
Після завершення перевірки матеріали були направлені до прокуратури. Там розповіли, що до питання витрат на електропостачання представлятимуть інтереси місцевого відділу освіти.
Прокуратурою будуть вживатися заходи представницького характеру в інтересах місцевого відділу освіти в частині відшкодування завданого збитку щодо збільшення ціни на постачання електричної енергії, де аудиторами виведено збиток на загальну суму майже 500 тисяч гривень.
У прокуратурі додають, що кримінальне провадження здебільшого стосується витрат у будівельній сфері.
Окрім того, ще є витрати, можливі порушення при здійсненні будівництва. Ремонт укриттів, що зараз дуже актуально, ремонт витяжних конструкцій. З даного приводу, власне, і розслідується кримінальне провадження.
Окрім того, аудитори виявили завищені ціни на постачання продуктів харчування. В управлінні освіти це пояснили збільшенням порції їжі.
Ми не порушили фінансову складову. Ми просто порушили норми харчування, да. Бо діти мають бути якби ситі. Їм не дуже подобається їсти там помідори, овочі і ще інші фрукти. Вони хочуть м'ясо і кашу. Ну, це якби природньо.
Зараз триває кримінальне розслідування, результати якого ми дізнаємося згодом. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.